Ця половина взагалі капець, ця половина тягне ту.
Всі листи, що ми писали до мера, і тобто нам відповідь була, ну, така, ну, скользка, скажімо так, як більш такого наче очіпного, що чекайте, чекайте, розглядається.
Молчат, молчат, мы ждем, ждем, ждем. Ну, но мы же тоже хотим жить.
Старалися, наживали, все воно так пошло прахом.
Вже третій рік мешканці будинку по вулиці Миру, шістнадцять в Ірпені чекають на відновлення свого житла. П'ятиповерхівка, що знаходиться в районі Б К З, пережила не одну пожежу та зазнала значних пошкоджень на початку повномасштабного вторгнення. У будівлі зруйнований дах та пошкоджені три з шести під'їздів. Біля будинку зібралися обурені мешканці. Деякі з них проживають у будівлі та за власні кошти ремонтують помешкання. А більшість з них досі змушені орендувати житло або мешкати у містечку для В П О.
Ця половина взагалі капець, ця половина тягне ту. У нас там теж тріщини в квартирах просто з потолка до пола, там просто капець. Ну і в нас, у мене вдома капітальний ремонт. Тепер треба повністю все зняти, викинути, все зробити заново.
В мою квартиру був прильот на четвертому поверсі. Да, ми заліпили самі стіни. Як змогли, бо ми розуміли, що жити нам немає де, ніхто нам не допоможе і зимувати нам десь треба було.
Все самі, скидали на кришу самі.
У мене не було між кухнею і балконом, у мене стіни не було і балкона, ну, немає, так його ніхто і не робить. Ми чекаємо, ми чекаємо, нічого не можемо, так ми і живемо.
Да.
Кришу ремонтували за свій рахунок, збиралися всім під'їздом.
За свої кошти, так?
Да. І тому що там була просто річка.
А наша влада списала, що вони все зробили.
Коли йшов дощ, там була просто річка. А ЖЕК сказав, що він зробив кришу нам.
Молчат, молчат, мы ждем, ждем, ждем. Ну, но мы же тоже хотим жить, у нас дети есть, мы хотим нормально жить.
Мешканець будинку Олег Тарасюк, який стояв на героїчному блокпосту «Жираф», а нині служить в лавах Збройних сил України, досі не має власного житла. Зараз він у відпустці через поранення, яке отримав у Часів Яр на Донеччині. Квартира, у якій раніше мешкав військовий, непридатна для життя. Усе майно людей згоріло під час прильоту та пожежі на початку дві тисячі двадцять другого року.
Старалися, наживали, все воно так пошло прахом. Не то, що прахом, освободителі прийшли. Як вони вступали, казали, а хто вам разрешал так красиво жити? Йдемте дальше. Вот. Ну да, ж температура, все ж горіло, вигорало. Тут теж така, що-то вроде спальня така величка була. Вот. І тут спальня теж була, от трошки отак. Там ззаді балкончик був хороший такий. В общем, здорово було.
Військовослужбовець отримав кімнату у модульному містечку Дубки, поки на лікуванні знаходиться там зі своєю дружиною. Однак родина хоче якнайшвидше заселитися до власного житла.
Трошки якось активніше це було. Ми ж теж ж люди, хочемо жити, тим більше там пацани гинуть. Розумієте? Я би ще мовчав би, якби отак, от, якщо б не пацани у мене на руках кров'ю просто стікали, розумієте? А мені з цим до сих пор жити, я до сих пор бачу ті очі, розумієте? Мені навіть нервничати зараз нельзя. Тому що вот это вот буде знову вот эта істерика, у мене нерви, блин, сльози, і не можу я вот это так вспоминати. Вот. В общем, хочеться додому вернутися, розумієте, хочеться.
Місцеві мешканці зверталися за допомогою до Ірпінської міської ради та міського голови Олександра Маркушина восени дві тисячі двадцять другого року.
Він один раз зустрівся і сказав, що з нами ще обов'язково зустрінеться там через пару місяців, але зустріч ми вже чекаємо на третій рік. Тобто з нами зустрічатися, ну, ніхто і не думав. Всі листи, що ми писали до мера, і е, тобто нам відповідь була, ну, така с- ну, скользка, скажімо так, як більш такого наче очіпного, що чекайте, чекайте, розглядається.
Мешканка будинку Анна Медвідь говорить, жителі самостійно написали до Київської обласної військової адміністрації. У дві тисячі двадцять третьому році на своїй сторінці в Фейсбук голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко написав про відновлення житла людей. Було розроблено проектно-кошторисну документацію. Будівлю включили до переліку об'єктів, які будуть відновлені за кошти Державного фонду ліквідації наслідків агресії.
Вони е, в якійсь організації, можливо, нас і включили, але це, можливо, третя черга. І коли цю третю чергу чекати, ми вже чекаємо три роки, але коли ми повторно звертаємося по наші, на, на вищі е, руководство, скажімо так, то нам відповідають, що нема фінансування, чекайте фінансування. Ну, а в країні така ситуація, що фінансування как би, вже, мабуть, і не дочекаємося.
По проєкту капітального ремонту потребують лише перші три під'їзди. Інша частина, за звітами експертів, відновленню не підлягає. Вона має бути знесена та відбудована. Пані Анна показує документ, який викликає у мешканців багато запитань.
Тобто будинок е, насам, ну, насправді е, ще є, а він уже як демонтований. Коли ми задали питання, чому о, надали такі документи, то нам сказали, що це просто формальність.
З інформаційним запитом «Погляд» звернувся до Ірпінської міської ради та Київської обласної військової адміністрації. Отримали відповідь від Департаменту містобудування та архітектури КОВА. Згідно з листом, адміністрація повторно направила пропозиції щодо фінансування проєктів у дві тисячі двадцять четвертому році за рахунок коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Вони подали сто тридцять чотири об'єкти, зокрема і будинок по вулиці Миру, шістнадцять. Нині звернення ще не розглянули. У разі позитивного вирішення питання з доведення фінансування візьмуться за відновлення житлового будинку. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».